Шановні українці, які жаліються на підприємницьку діяльність в Німеччині, податкові служби, податки загалом та все, що стосується Німеччини, як це складно та як це важко. По-перше, дивіться, я підприємець в Німеччині більше 10 років, в мене тисячі клієнтів та тисячі відгуків. Система Німеччини для підприємців, вона насправді досить хороша і правильна, такою, як і має бути. Контроль, перевірки, оподаткування. Так і має працювати держава, яка забезпечує також вагому частину громадян, які не можуть собі дозволити працювати або навіть повноцінно працювати. Так, йде мова про тих, хто працює частково. Німеччина – це не капіталізм, це соціалізм. І це, звісно, має певну ціну. Дуже багато мені потрапляється відеороликів від українців та не тільки, які жаліються на податки в Німеччині та на бюрократію. Я хочу вам сказати так, що для того, щоб бути підприємцем, недостатньо встати з дивана і сказати: о, я піду щось куплю і піду щось продам. Так це не працює. Бути підприємцем – це також нести відповідальність, це вивчати та працювати з документами. Це, в принципі, документообіг. Якщо ви недостатньо заробляєте, у вас недостатній оборот, щоб взяти для цього персонал, тоді задумайтесь на рахунок того, чи не варто перейти в найм. Тому що німецька така страшна бюрократія, я взагалі не розумію, про що ви. Є <clears throat> система бухгалтерії, яка на сьогодні вже настільки автоматизована, аж смішно. Є Steuerkanzlei, Steuerberater, які займаються всіма питаннями податків. А якщо ви не заробляєте або заробляєте мало, то ви і податків взагалі-то і не платите. В принципі, основне та важливе про ведення бізнесу в Німеччині та як він працює загалом, я вже багаторазово розповідав. Зараз ще доступний запис одного з днів інформаційного марафону, де була лекція стосовно бізнесу в Німеччині, підприємництва в Німеччині. Зайдіть, подивіться, послухайте, що і як по податках, як все працює, і ви вже будете знати на порядок більше. Це безкоштовно. Якщо ви проходите мимо і ви не хочете отримувати якісну інформацію, тоді не виніть, що в Німеччині важка система для підприємців, тому що вона не важка. Тому, будь ласка, хватить нити, не справляєтесь, закривайтесь, значить воно не ваше. Складного тут нічого немає. А якщо є щось складне, розкажіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися, що ж такого в німецькому підприємництві є складного. Чекаю.